Всім знову привіт! Продовжуємо вивчати бібліотеку Navigation Component для Jetpack Compose. Минулого разу ми змогли реалізувати переключення між декількома вкладками в нижній панелі навігації, причому з коректним збереженням і з коректним відновленням стеку екранів для кожної вкладки. Сьогодні ж поговоримо про використання діплінків. В мене вже було відео про діплінки раніше, але то був приклад для кастомної навігації, яку ми писали тоді з нуля. А тепер же прийшла пора познайомитись з тим, як працювати з діплінками, якщо навігація у вас побудована на базі бібліотеки Navigation Component. Отже, поїхали. Як і минулого разу, ми реалізуємо відкриття конкретних сторінок в нашому Android-додатку при натисканні на посилання спеціального вигляду у браузері. Перше посилання має відкрити відразу вкладку Settings, а друге посилання має відкрити вкладку зі списком і при цьому поверх неї ще й показати екран для редагування того от елементу списку, індекс якого вказано в самому посиланні. Поки ж, станом на зараз, якщо ми будемо пробувати натискати на ці посилання, то нічого відбуватись не буде, бо на даний момент діплінки ще не реалізовані. А значить, йдемо до коду проєкту. Початок у нас буде в точності такий самий, як і для кастомної навігації, бо в будь-якому випадку діплінки треба налаштувати у файлі маніфесту. Тут прописуємо intent filter для Activity, де всередині будуть наступні параметри. По-перше, вказуємо action з назвою View, тобто таким чином ми кажемо операційній системі Android, що Activity нашого додатку буде вміти показувати от користувачеві певний вид контенту. По-друге, прописуємо дві категорії. Категорію Default і потім ще й на додачу категорію Browsable. Комбінація цих двох категорій говорить операційній системі, що наша Activity може використовуватись у якості Activity за замовчуванням для перегляду певного виду контенту, і також, що Activity може бути запущена там з веб-сторінок, і при цьому запуск її з веб-сторінки є безпечним. Тобто Activity при своєму запуску не виконує там ніяких деструктивних дій, нічого не видаляє, не перейменовує, не переміщує і так далі. Тобто Activity просто показує контент при натисненні на те чи інше посилання в браузері. Наостанок вказуємо формат посилань, які будуть відкриватись в Android-додатку. Робимо це за допомогою тегу data, де в атрибуті пишемо, що схема буде рівною nav. Чому саме nav? А тому що всі тестові посилання, які я вам показував, от вони якраз і починаються зі схеми nav. Тобто це кастомна схема от для нашого тестового Android-додатку. Таким чином, ми за допомогою невеличкої конфігурації у файлі маніфесту ми вже інтегрували свій додаток з операційною системою Android. От давайте запустимо проєкт на емуляторі.
Зараз ми вже зможемо натискати на посилання в браузері, і вони навіть будуть якось відкриватись. Отже, йдемо до браузера і тут натискаємо на посилання Nav Settings. В результаті, правда, відкрився наш додаток на стартовій сторінці. Також, до речі, deep link можна перевіряти не тільки через браузер, а й за допомогою інструментів командного рядка Android Debug Bridge. При встановленні Android Studio і Android SDK ви автоматично встановлюєте в тому числі і Android Debug Bridge. Відповідно, де ви можете знайти Android Debug Bridge? Відповідь: в каталозі з Android SDK. А ви можете, звичайно, задати ще одне питання: а що робити, якщо ви не знаєте, де знаходиться каталог з Android SDK? Ну, це можна дізнатись в Android Studio, просто відкриваєте файл Local Properties в будь-якому Android проєкті, і тут якраз все написано. В параметрі sdk.dir тут знаходиться шлях до каталогу з Android SDK. Тому ми можемо скопіювати цей шлях, потім переходимо до терміналу і тут виконуємо перехід до каталогу з Android SDK. Далі відкриваємо підкаталог Platform Tools, і от вже тут буде знаходитись в тому числі і Android Debug Bridge, або скорочено ADB, або я називаю просто ADB. Значить, для початку можемо перевірити, що Android Debug Bridge взагалі запускається. Наприклад, можна попросити його надрукувати версію. В результаті ми бачимо якусь мінімальну інформацію з версією. Окей. Тепер що ми робимо? Ми відкриваємо емулятор. В самому емуляторі браузер нам тепер більше не потрібен, да й взагалі можемо всю історію вичистити. Паралельно відкриваємо термінал і тут вводимо ось таку от команду, де додатково в аргументі "-a" тут вказуємо action view, той же самий action, який ми прописали у файлі маніфесту. І наступний аргумент "-d", в ньому буде вже саме посилання, яке ми хочемо протестувати. Також для повноцінного от відтворення поведінки саме браузера Chrome тут треба прописати параметр "-f", в якому ви вказуєте ось таке магічне число. Це число представляє собою комбінацію двох intent флагів: flag Activity New Task і flag Activity Clear Task. А в мене в планах, до речі, є ідея навіть зробити окреме відео більш детальне про deep link для спонсорів каналу, де я якраз хочу в тому числі більш предметно поговорити про флаги запуску. А станом на зараз навіть вже є два дотичні відео на цю тему про режими запуску Activity, про Launch Mode. Якщо що, посилання на них я залишу в закріпленому коментарі. Ну, ладно, поки ж запускаємо цю команду, і в результаті ми бачимо, що Activity дійсно запустилась на емуляторі.
Але само собою, що в Activity, от в нашому додатку, тут відкрився просто стартовий екран, а не екран налаштувань. Тобто перший етап ми успішно пройшли, з запуском самого додатку при натисненні на посилання у браузері у нас все вийшло. Але ж ще залишається другий етап. Потрібно інтегрувати діплінки не тільки з самою Activity в файлі маніфесту, а ще й на додачу треба діплінки інтегрувати з навігацією. В даному випадку інтеграцію треба зробити з бібліотекою Navigation Component. А значить, повертаємось до коду проєкту. На цей раз відкриваємо маршрути навігації, тобто файл app.routes, і знайдемо тут маршрут навігації для вкладки Settings. Отже, всередину, значить, ми додаємо опис самого посилання, яке має відкрити цю вкладку, вкладку Settings. Конфігурація посилання створюється, як бачите, за допомогою функції NavDeepLink, де вже всередині можемо написати URI pattern рівний NavSettings. Після цього йдемо до MainActivity, до компоненту NavHost. Тут знаходимо місце, де об'являється конфігурація для графу SettingsGraph. І тепер додаємо параметр deepLinks, в якому і вказуємо посилання на settingsgraph.link. А якщо у вас Android Studio буде ругатись на помилки, то це означає, що просто відсутній імпорт для extension функції з діплінками. Тому вручну імпортуємо цю функцію за допомогою комбінації клавіш Alt плюс Enter. Тепер можемо знову запустити проєкт на емуляторі. Далі відкриваємо сам емулятор, також відкриваємо термінал і знову виконуємо команду для емуляції натиснення на посилання в браузері Nav Settings. В результаті відкрився додаток саме от на вкладці Settings. Правда, є один нюанс, вверху в тулбарі показується кнопка назад. І шутки шутками, а кнопка назад ще й працює. Вона нас повертає на початковий стан навігації при старті додатку, на вкладку Profile. Ну, скажімо так, якби у нас не було мультистеку, то це б виглядало в принципі нормально. Типу відкривається стартова сторінка, а поверх неї вже йде інша сторінка, там з того посилання, на яке натиснув користувач. Але так як у нас все-таки присутній мультистек з нижньою панеллю навігації, то вся ця історія потребує трошки додаткової реалізації, щоб вкладка Settings вона все так же залишалась от в корені, да, і не формувала там, не запускалась поверх десь в стеку. А тут в цілому ідея проста. Нам потрібно перевизначити вручну початковий граф, який вказується в параметрі Start Destination. Зараз тут завжди стоїть значення Profile Graph, а нам відповідно треба підставляти початковий граф от з того посилання, на яке натискає користувач у браузері. Отже, у нас формат посилань доволі простий, і тому нам достатньо перевірити значення host в текстовому рядку. Тому в коді вручну дістаємо, значить, цей текстовий рядок з intent Activity от через localcontext.current.
Після цього створюємо змінну Start Destination. І от будемо її ініціалізувати вже в залежності від того, що знаходиться в Intent Host. Якщо там посилання на Settings, то ми вибираємо Settings Graph. Ну а якщо посилання якесь рандомне і незрозуміле, то тоді буде відкриватись стартова сторінка, стартовий екран з Profile Graph. Після цього в параметр Start Destination ми передаємо розраховане значення. Запускаємо проєкт на емуляторі. Тепер відкриваємо сам емулятор. Далі відкриваємо також термінал, і тут виконуємо команду, яка емулює натискання на посилання. Отже, додаток відкрився на правильній сторінці і нічого лишнього нема. От стек пустий, да, системна кнопка назад внизу зліва, вона просто буде згортати додаток. Ура! Це працює. Що далі? А далі у нас залишилось друге посилання для переходу відразу на конкретний елемент списку. Тому знову в коді проєкту йдемо до маршрутів навігації, знаходимо маршрут для екрану редагування Edit Item Route. На цей раз він є дата-класом, до речі, бо тут є додатковий аргумент з індексом. Тому всередині спочатку додаємо Companion Object, а далі вже описуємо саму deep link. Причому зверніть увагу, що в URI Pattern я додатково вказую placeholder в фігурних дужках. А причому ім'я цього placeholder співпадає з іменем аргументу, який є в дата-класі. Це важливо, бо потім у вас буде крашитись додаток при старті, якщо ви цього не зробите, бо Navigation Component не зможе співставити дані, які є в текстовому посиланні, з даними от для маршруту навігації. Наступний крок. Йдемо знову до файлу MainActivity. Тут, по-перше, додаємо в конструкцію when для Start Destination, тут додаємо додаткову гілку, яка буде перенаправляти нас відразу на Items Graph, якщо в посиланні от значення host буде рівним items. Ну і наостанок, само собою, значить, в компоненті NavHost для маршруту EditItemRoute тут прописуємо додатковий параметр DeepLinks. От і все. Запускаємо знову проєкт на емуляторі. Відкриваємо сам емулятор, відкриваємо також термінал. Спочатку давайте перевіримо на всяк випадок посилання settings, і воно працює. Тобто ми нічого не зламали. Все супер. Далі, наступне посилання будемо відкривати відразу там, наприклад, елемент в списку з індексом 2. Це буде, якщо що, третій елемент, бо індексація починається з нуля. Отже, запускаємо команду. І бачимо, що в додатку відкрився не просто список, а дійсно от відразу відкрився екран для редагування конкретного елементу списку.
І більше того, в тулбарі є кнопка назад, яка поверне нас на екран зі списком, тобто вкладка з Items Graph коректно була запущена. Можемо також перевірити редагування елементу. Давайте через термінал, значить, відправимо посилання на інший індекс, на одиницю, наприклад. Це буде, відповідно, другий елемент у списку. І, значить, в емуляторі ми бачимо, що це також працює. Давайте відредагуємо значення для цього елементу і натиснемо на кнопку Edit. Після цього на екрані зі списком ми маємо побачити відредагований елемент, і він тут дійсно є. Отже, все працює. В результаті ми в цьому відео познайомилися з основами роботи з діплінками в бібліотеці Navigation Component. Причому діплінки у нас навіть коректно працюють одночасно з мультистеком, хоч для цього і прийшлось трошки пошаманити в коді там зі стартовими маршрутами навігації. Далі я планую зробити ще додаткове відео для спонсорів каналу, яке буде присвячене вже більш детальному розбору діплінків, але без прив'язки вже до Jetpack Compose. Тобто це відео буде загалом про діплінки в цілому. Думаю, що там ми розглянемо не тільки випадки запуску там за посиланням через браузер Chrome, ми ще подивимось на особливості інших браузерів, на запуск там ще подивимось з нотифікацій і розберемо деякі флаги запуску. Також в мене є вже два окремі відео про Activity Launch Mode для спонсорів, посилання на ці відео залишу в закріпленому коментарі, бо тема Activity Launch Mode, вона також дотична до діплінків і впливає на їх роботу. Ну а так, на сьогодні в мене все. Код проекту можна скачати на BuyMeACoffee. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!